Всім привіт, мої любі підписники! Зараз разом з вами будемо готувати окрошку. Уже почався сезон тепла, сезон жари, тому, звичайно, як ми обійдемо наш літній холодний суп. Отже, приступаємо до приготування. Для приготування нашої окрошки нам потрібно, перш за все, картопелька, яєчки, ковбаска, цибулька зелена, огірочок, редисочка і окропчик. Значить, дивіться, е, класично заправки бувають різні, але класична окрошка робиться на квасі. Це справжня класична окрошка. Але я буду робити не на квасі, тому що квасу немає. Також дуже багато рецептів вже зараз по-разному роблять, по-різному. От я взяла, наприклад, ковбасу, така, яка у мене була вдома. Так? Можна брати варену, можна брати напівкопчену, таку, як я взяла, можна курячу грудку взяти. М'ясо, в принципі, любе. Картоплю варену по класиці, але я знаю, багато дівчат роблять із жареною, смаженою картоплею. Ну от, а так, в принципі, все. Окроп я взяла заморожений, от, тому і зараз насипала його у мисочку, от уже готовий. І будемо робити зараз потроху окрошечку. Буду робити я в каструльці. Одразу я висипаю сюди нашу зелень. Висипала. Знаю також, що дівчата роблять деякі і із черемшою. От. Зараз дуже, дуже багато різних рецептів приготування. Вже, знаєте, якби попере, попридумували там різне все. Так. От. Картопельку кубиками нарізаємо. Скажу, багато хто робить зі смаженою, жареною картоплею. От, але мені, чесно, більше подобається із вареною. Нарізаємо кубиками картопельку. Так, отже, зараз ми зробимо окрошечку, а потім я ще зроблю курячі ніжки, замариную, позапікаю. Це ось картопелька, ми учора оселедчик із цим їли, із картопелькою в мундірці. Це лишилося три картоплини великі, я їх почистила, от якраз вирішила зробити окрошку, тому що всі продукти були в хаті. Все. Нічого не докупала. Все, що було в холодильнику, я побрала, подіставала усі.
Тобто, то м'ясо можна, я ж кажу, м'ясо можна використати любе, любу ковбасу чи любе м'ясо. Так, тепер ось беремо ковбаску. Ковбаску теж будемо різати кубиками, тому я нарізаю спочатку її на кілечки. От, зараз я всю наріжу, просто отак от, і нарізаю. Можна соломкою, до речі, нарізати, а можна кубиками. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто як готує окрошку. В кожної господині свій рецепт. От. Так можна і на березовому соці на охолодженому робити. Можна на кефірі, можна на, на, господі, можна на кефірі, можна на ряженці, можна на айрані, можна на майонезі, на мінералці. Дуже-дуже, я ж кажу, в кожної господині свій рецепт, але класичний, звісно, робиться на квасі. До речі, є господині, які гірчицю додають. Дуже по-різному, багато рецептів різних. О, тому я ж кажу, будь ласка, господині, напишіть в коментарях, дуже цікаво, хто на чому робить, по якому рецепту окрошку. Я е, і на кефірі роблю, коли що є в холодильнику, от, тоді на тому і роблю. Можу на кефірі, можу на ряженці. От поки буду різати, буду з вами розмовляти. Погода у нас в Києві холодна. Сьогодні вже третій день холодно, але все-таки сьогодні вже тепліше, ніж минулі дні, бо минулі дні взагалі було дуже холодно. От. Це якийсь, мабуть, циклон іде. В планах у мене сьогодні зробити ось окрошечку, потім курячі гомілочки, потім гарнірчик якийсь. І якщо я ще встигну, це по приготуванню, якщо я ще встигну, то я ще і або шарлотку, або кекси з яблуками зроблю. От. А так що? А так ще куча справ треба і повбирати, і там свої справи якісь поробити, і посилки попакувати на завтра. От, тому що вже пару замовлень є. Тому то й таке. Робота є кожного дня, без діла не сиджу. Так, яєчки ми нарізали.
Нарізаємо зараз, я не буду просто довго знімати відео, щоб це все не, не затягувати. Нарізаємо цибульку, нарізаємо редисочку. Цибульку, звісно, як по стандарту нарізаємо, а редисочку кожна господиня робить по-різному. Хто соломкою, хто кубиками, хто, хто слайсами. Я ось дивіться, якщо вона це велика, я розрізаю отак на чотири частини, тобто так і так, і нарізаю тоненькими слайсами. Тонесенькими, не товстими, щоб воно смачно було і гарно, щоб не були великі куски. Ось отакими слайсиками я нарізаю редисочку. Так, от. Тепер огірочок. Зараз я от ріжу і розповідаю. Огірочок можна нарізати кубиками, можна нарізати соломкою. Знаю, дівчата ще на крупну терку натирають. От, я ж кажу, кожна господиня готує по-різному. Отже, далі оце ми все нарізаємо, підготовимо і потім будемо заправляти. Так, отже що, я нарізала так все. І не так все погано, як починалось. І знайшла я ряженку в холодильнику, і подивилася я на березовий сік. Він зараз такий перецеє, перебрудив і такий, як квас, різкий, все як треба. Отже, що ми робимо? Спочатку ми виливаємо нашу ряжанку, так, в каструльку. Це буде окрошка, вообще сила, просто сила буде. Так, тепер заправляємо, щоб нам перемішаємо усе, залємо зараз соком березовим і перемішаємо, щоб воно, знаєте, як краще мішалось, бо зараз, щоб яйця не порозвалювались, поняли, то краще повністю залити все і вже перемішати в, в рідкому виді. Так, от, от два літри й зайшло. Так, це ми все перемішуємо, так. Це, може, навіть ще можна було б додати, але я й не люблю, щоб воно рідке було і таке. Ну, якщо ложка не стоїть, значить нормально. Ми беремо мисочку, креманочку, додаємо сіль, так, і чуть-чуть я лимонної кислоти багато я не буду взагалі, тому що у нас сік це є.
Різкий. І просто розведу водичкою трішки перекипяченою. Так. Розвела водичкою перекипяченою. Оце все зараз перемішаємо ми. Так, і заливаємо сюди і перемішуємо. Дивіться, ви просто підганяєте під себе по смаку. Можна там уже потім додаєте собі в тарілку насипали, додаєте там собі, що хочете. Зараз я буду підганяти під смак. Ось беру і смакую. О, вообще замечательно. Отже, готуйте окрошечку і обов'язково пишіть в коментарях, за якими рецептами готуєте її ви. Всім дякую за перегляд.